Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. 20 вересня 2022 року. Поки погода дозволяє, не хочу часто її упоминати погоду, щоб не накаркати. <laughs> От, то вирішив зібрати ще білоруса з двох рослин, які в мене є. Його вже горіх ось почав падати. Почав падати і в плюсці, і без плюски. Ось такий крупний горіх в нього. Да, цього року його довгоносик на ньому якби відігрався так серйозно. Ось бачите, він поразив його конкретно. І все. Дуже сильно, прикро, але що маємо, те маємо, як то кажуть. От, буду збирати. На слідуючий рік обробка обов'язкова. Він вже, бачите, він вже в цю пору, на 20 вересня, він вже геть повністю дозрів. Вже навіть, ну, типу перезрів, сипеться конкретно. От. Закладка врожаю в нього завжди шалена. Хто мене саджанці брав, дуже раді загрузкою. От. Але, кажу, обробити треба. І, мабуть, від моніліоза раз. От тут, де була вспишка, бачите, ось я її перепрививаю. Це в нас трушеса. Вона, ну, нема горіхів на ній фактично. Було багато, нема нічого. Без обробок це взагалі не варіант, сорт цей. От, моніліоз його просто з'їв. Ну і біля нього, як по трагічному збігу обставин, виявився білорус. Вірніше, він тут ріс, а я підсадив трушесу, не знаючи, що вона так сильно боліє моніліозом. І вийшло, що трошки я нашкодив білорусу мому. Ну нічого, він на мене не обіжається, мабуть. От, ми його обробимо на слідуючий рік, і він нам видасть шалений врожай. Думаю, кілограмчика 2 вже має видати. Ось. Здорового, красивого горіху. Смачного, жирного, ядро в нього жирне таке, жовте. Суперовий загалом сорт, дуже зимостійкий, ніколи підмерзань, нічого на ньому я не помічав. Ось такий горіх. Класний, класний горіх. Мені він дуже подобається. От, да, ну тут, в принципі, ще горіха є, можна сказати, багато. От, але його було в раза три більше, може навіть іще більше, ніж в три. Це збираю зараз тут, його струшу. А ну, де тут у нас той штамп? Ого, тут до нього підійти вже важче трошки. А ну, зараз попробуємо. Так.
Угу. Падає. Падає. В принципі, непогано. О, бачите, нападало, да, трохи нападало. На верхівках залишається. Ну, ми зберемо це все діло. От. Да, нападало. Ви бачите, щось трошки буде. Не будемо цього року повністю без білоруса. От. Бо було би обідно. Зазвичай він самий перший з'їдається. Солодкий. Ну все, збираю. Бачу, треба буде його обрізати, трошки розрідити крону. Бо так вона затягнулась, затінилась, вірніше, солідно. Тут я дві прививки ще на нього зробив, побачу, можливо, я їх і виріжу. От. Тут збираю, йду донизу, знизу зберу і дозніму. Так, вже я тут внизу збираю, от паралельно збираючи так от на периферії гілок. От, підняв голову і помітив, що в нього така особливість навіть на вершинках закладати, от як в тонди. Тонда Діджифоні, що пам'ятаєте, хто дивився відео, то я говорив, що притаманна ній така особливість. От, і видно, що слідуючий рік теж будуть всі вершинки закладені, ось бачите, повністю ось такі бутони, скажімо так. Він закладає на вершинках теж. От і понизу, і всюду, повністю по всій периферії, по всій площі, якби крони. Все збираю, зараз дозніму. Так, зібрав врожайчик з білорусів двох. Одразу пішов за сікатором, зробив обрізку. Обрізку зробив, в основному це підняв вище штамб і трошки розрідив крону. Освітлив. Ну, от. Бачите, штамб підняв десь по пояс майже на висоту. Ось зараз покажу, якої товщини гілляки вирізав. Бачите, вони тут були лишні. Міжряддя тут в мене, здається, в районі 3 метрів. От, тому широку крону я не можу пускати. От, ось така картина. Ось стільки я вирізав з нього. Піде воно гризунам моїм, кроликам. Люблять вони фундук, що тут говорить. От. І ось такий невеличкий врожайчик зібрано з двох білорусів. Непогано, в принципі, непогано. От, враховуючи те, що довгоносик дав житті цього року. Ось бачите, це скоріш всього, що він теж пробував пробивати. От, а можливо, це особливість сорту така. Ось такий горіх я вон як обривав, то Трошки крупніші відбирав в сторону, зараз незручно дістати з кармана. Ось. Ось такі красені в нього попадаються. Це саме тут внизу, де більше вологи, де тоді паводок був. Сюди і мулу намулило хорошого, от якби дало воно своє. Ось такий крупний горіх білоруса буває. Ну, але в основному менший. Ось така красота. Супер. Теж добре. Краще, ніж нічого. Ось така вийшла красива крона. Ще обріжу ту, піду, мабуть. Зараз ось покажу вам, щоб ніхто нічого не думав. Ще зараз цю 66-ту зберу. Ну, вже відео не буду знімати по ній. От. Що коїться теж. Ось такий і тут врожай. Теж засипало. Засипало. Гарно. Гарно насипало. Супер, збираю теж і ставлю на дозарювання. Все, друзі, всім миру, почуємось.